Всім привіт. Болото вже пересохло вщент. Пересохло повністю, жаріща, посуха. А ось моя пасточка стоїть. Сліди тут я не знаю. Кому тут треба бути, щоб йти ось такими ось лаптями. Я просто не знаю, якими лаптями тут треба ходити, який треба мати розмір. Тож, що зняла моя пастка? Тож, що зняла моя пастка? Дивіться у великих моїх відео, сподіваюсь, буде досить цікаво.